Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні ваша улюблена рубрика «Чого чекати в наступному місяці?». Змін буде багато, скажу так, тому одразу почнемо. Одразу хочу сказати дякую всім, хто підтримує канал, дякую, що пишете. Дуже приємно, правда, дуже приємно, і дякуєте, і вам велике дякую, дорогі глядачі, що ви зі мною, що ви з каналом, і буду продовжувати доносити до вас цікаву інформацію. Цікаву інформацію. Отож, дякую всім, хто підписаний, і ласкаво прошу тих, хто ще не підписався. Підписуйтесь на канал. Отож, лютий – це, знаєте, не такий місяць, коли влада любить робити вигляд, що нічого не змінюється. По факту, саме в лютому люди раптом бачать, ага, платіжка інша, ціни інші, якісь правила інші, і тут такий ти стоп біля каси там або в банку думаєш, а що це зараз було? Тому сьогодні без паніки, але давайте і без рожевих окулярів. Так? Я зібрала для вас по пунктах, що реально може торкнутися кожного українця в лютому. Пенсії, тарифи, ціни, світло, мобілізація, допомоги, все абсолютно зібрала всю інформацію. То почнемо. Одразу хочу почати з мобілізації. Так? Оці всі режими, так, Зеленський ввів режим і так далі. Одразу скажу, де це на папері? Де це зміна, може наказ якийсь, може закон, може ще щось. Ні. Просто усна річ. А усна річ, що ми знаємо, що усна річ, це нічого. Це просто сказав і нічого. Тому по правилам, по законам, по нічого, нічого не змінюється. Ніяких надзвичайних станів, скажімо так. Можливо, це він хотів сказати про енергетику, не знаю. Але скажу вам так, законно так нічого не змінюється. Тобто все як було, так і є. Тому люди просто почали панікувати, о, це щось там буде вже мінятись, ні. Але Клименко, знаєте, підсуетився, так сказати, і сказав, що тисячі патрулів вийдуть на вулицю. Ну, якби комендантська година так буде мінятись і так далі, і треба ж патрулювати більше. Ну, а як ми це, прості люди, розуміємо? Патрулів стане більше, будуть більше перевіряти документів, мобілізація стане жорсткішою. От і все, це все, що треба знати. Далі, а щодо мобілізації ще. Верховна Рада підтримала, як ви знаєте, продовження воєнного стану і загальної мобілізації до травня місяця. Тобто лютий – це не послаблення, це не про послаблення, це про те, що правила залишаються жорсткими, жорсткими, всі процеси під воєнним режимом. Що це означає для людей? Давайте по-людськи. Якщо хтось вам каже, та вже скоро там стане м'якше, це зараз виглядає як казка. Реальність така, в лютому діє логіка. Державі потрібно втримати систему. А втримати систему, ви самі розумієте, можна зараз, ну, тільки так, як вони це роблять. Далі, тарифи.
З 1 лютого не підвищуються, але ви ж розумієте, що все буде залежати від споживання. Якщо ви порівнюєте, наприклад, з минулим роком, то можуть бути абсолютно різні цифри, бо в минулому році було легше, абсолютно легше в порівнянні з цим роком. І зараз чим більше ви споживаєте, тим більше будете платити. Щодо <coughs> блекаутів, скажу так, якщо будуть бити, так, то безумовно світла буде ставати менше. Світла буде ставати менше, будуть діяти жорсткі графіки, хоча вони і так зараз дуже жорстко діють. От можу сказати вам по Києву, по Бучі, можу вам сказати, що дуже важко, дуже важко. Світла може не бути добу, 2 доби може не бути світла. Тобто я розумію, що є регіони, де ще важче. Тобто, але, ну, як бачимо, що маємо, те маємо. Далі, їдемо далі. Пенсії в лютому. А в лютому тиша, така тиша, я б не сказала, що буде щось змінюватись кардинально, але треба готуватись до березня. В лютому зазвичай немає якогось феєричного, так, підвищення для всіх. Більше того, багато матеріалів прямо орієнтують людей, що суттєві рухи по пенсіях частіше прив'язані там до інших дат, а не до лютого. Що важливо знати? Перевіряйте вікові доплати, якщо вам 70, 75, 80, бо інколи просто випадають через дані. Якщо у вас якісь зміни в документах, переїзд, там, зміна банку, не тягніть. Це ті речі, які реально можуть, знаєте, підвисити, так, вашу виплату, навіть якщо ви абсолютно нічого не порушували. Пальне. Тут є чіткий фактор – акциз. Тобто це, можу сказати, що зачепить всіх. Тому що з 1 січня, хто ще не знає, в Україні підвищили акциз на пальне. І в медіа наводяться цифри по бензину, по дизелю, по газу і прогноз, що це може додати кілька гривень на літрі, так, залежить від курсу і ринку. Що це означає для нас, простих людей? Пальне – це кров економіки. Дорожчає пальне, дорожчає доставка, дорожчає товар, дорожчає життя. Не в один день, не все одразу, але все це повзуче. Бо це логістика, там перевозять, там ще там довезли. Все це закладають виробники, продавці і так далі, закладають у кінцевий товар. За все це платить хто? Кінцеві споживачі. Тобто ми з вами. От і все. Продукти і ціни. Головна логіка лютого – це після свят перерахують. Тобто лютий часто неприємний тим, що бізнес перераховує собі вартість, доганяє те, що не підняв в грудні, плюс закладає дорожчу логістику. І тут знову скажемо привіт пальне. Так? Тому чесна формула така: не чекайте, що там все подешевшає.
Якщо десь впаде ціна, це буде точково, а загальна тенденція – це тиск вгору. Допомоги і програми, гроші є, але вони не для всього, не для всього. Держава зараз любить формат підтримки є, але витрати можна не так, як хочеш витратити і так далі. Тобто це стосується і кешбеків, і різних програм, і виплат через Дію. До речі, по нацкешбеку прямо озвучують, що у 26-му році можуть змінювати правила, так, комусь збільшити відсоток, комусь зменшити або прибрати взагалі. І щодо Дії, там ще додалась одна виплата. Знаєте, хочу взагалі зробити дві окремі програми. Одну про нацкешбек, одну про Дію. Кому цікаво, будь ласка, ставте плюси, буду розуміти, що цікаво. Отож, що все це означає для глядача? Не рахуйте гроші в голові, рахуйте по факту. Зайшло – добре, не зайшло – шукаємо причину. Це я про доплати. Там банк, підтвердження, категорія товару, умови програми. На додачу ще скажу, що мобілізація і перевірки на вулиці буде більше напруги, ніж нових правил. От тут скажу так, бо якихось нових правил я б не сказала, що вони будуть. Скажу так, в лютому людей найбільше лякає не закон, а оцей хаос, так, який відбувається. Тому базова порада – тримайте документи в порядку, не ведіться на «мені там сказали» і фіксуйте порушення, якщо вони є. Тобто коротенький чек-лист лютого. Перевірте платіжки і борги до того, як вони стануть проблемою. Поставте собі план там на відключення світла. Ви маєте мати якісь запобіжники, хоча я думаю, що всі вже, що мали, вже те придбали і якось намагаються вижити. У пенсіонерів перевірка надбавок і даних, тобто готуємось до індексації. Пальне в 26-му воно дуже тисне на ціни, тому ціни будуть підніматись. По допомогах кешбеку не панікуйте, просто перевіряйте умови. Пам'ятайте, що воєнний час і мобілізація продовжені, тобто правила воєнного часу продовжують працювати. Не ведіться на заголовки, що все пропало, все погано, але і не вдягайте рожеві окуляри. Тобто лютий любить тихо підкладати сюрпризи і думаю, що вони будуть. Хотілося б, щоб і хороші новини були. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.